Всім привіт! В першу чергу хочу всіх привітати з першим днем останнього місяця весни. Сьогодні 1 травня. І вирішила трохи поговорити про свої вірші і трохи розповісти, як я писала деякі вірші. Значить, хочу сказати, що сьогодні хочу поговорити про такий вірш, я не знаю чому. Як "Гвоздики для Лесі", колись я писала. Спочатку я читаю вірш, далі я розповідаю, чому я написала цей вірш, як я його писала і так далі. Коли закінчиться війна, поїду я в столицю Київ. Поїздка буде не дарма. Цей задум увесь мозок виїв. Я покладу там на могилі Лесі Українці гвоздики за незрівнянно творчі сили. Людина вся була велика. Хочу сказати, вірш був написаний 23 березня у 23-му році. Якщо хтось знає і вже не один рік навіть і не один день спостерігає за моїми відео, особливо коли я писала вірші і розповідала, і навіть було таке на ефірах, він добре пам'ятає, що Леся Українка – це не лише легендарна і геніальна поетеса, ну, вже зізнаюся, для мене і для всіх, але ще й моя улюблена поетеса. Її вірші ще торкнулися мого серця в школі. Це такі, як «Надія», а це такі, як «Без надії сподіваюсь», там ще про кайдани, як вірш, який актуальний зараз на цей час, коли війна, такі як «Конвалія». Ну, багато, багато. Вона взагалі написала більше 250, так скажем, з них повість, драма, феєрія, лісова пісня і так далі.
Написала і присвятила, дуже мріяла, тому що ж кажу, я дуже багато писала віршів і обов'язково своїй улюбленій поетесі, розуміючи, що я сама поетеса, я присвятила цей вірш. Зараз не можу, дійсно все це повинно бути, мрію поїхати в Київ. Ну, ви знаєте, що зараз там відбувається, я не знаю, чи взагалі залишиться цей Київ, але це не песиміст, так, ми не зламні, так, Україна сильна назавжди, як я писала у вірші, але там вже все просто розтрощується, і якщо що, то це ж потрібно, розумієте, то в мене зараз така думка пішла, потрібно же ще стільки восстановити, але чи потім я знайду цю могилу Лесі Українки, якщо навіть моя мама, ой, бабуся захоронена в Харкові, тому що в мене родичі по маминої лінії всі з Харкова, і вже кажуть, що могили вряд ли вже я зможу чи хто не знайти, ви ж розумієте, що там робиться. Тому я тільки що щойно замислилась, я не знаю, чи цей буде вірш актуальний потім для мене, чи взагалі там знайдуть не те, що могилу, якийсь взагалі для когось пам'ятник, не те, що на могилі, а взагалі пам'ятник там, який символізує вулицю, там вже ж теж є там Лесі Українки, чи там ще якісь по письменниках. І дивіться, і ось я писала цей вірш, що хотілося би покласти на могилі Лесі Українці гвоздики, це такі квіти, які, в принципі, для цього плану і діла використовують червоні, звичайно, хоча тут не описано. І це була велика творча людина. Так, це була велика творча людина. І багато теж в ті роки, але все одно, ну, для мене одне діло писати правильно, геніально, а друге діло, щоб можна було заплакати, щоб вірш міг торкнутися. От дивіться, навіть мої вірші не всі торкаються серця деяких, хоча для мене це всі вірші, як кажуть, в будь-якому разі будуть торкатися мого серця, тому що це моє життя, я коли прочитую, я навіть так вже ще раз і вже декілька разів сказала, над віршами своїми навіть плачу. Але я до чого веду, зараз іде війна, і коли люди пишуть, і є деякі вірші, А я, можливо, кому як, кому яке сприйняття. Вони пишуть, розумієте, одні які вірші, які не торкнуться серця, або одних людей торкаються, а інших ні. Але є вірші, які торкаються всіх людей. Про війну там, що можна заплакати, наприклад, я Світлани Дубницької читала вірші, думаю, що по Тіктоці і Фейсбуці колись Павлюк Віктор зачитував, такий бородатенький чоловік, якщо всі знають, багато її і інших віршів теж, і вони торкалися, це неможливо. Навіть чоловіки плакали, це не те, що він на відео плаче. І я вам кажу, що є вірші, які дуже діють на душу і серце. Тому на сьогодні, думаю, все. Всім бажаю чудового, гарного, приємного, так як сьогодні настрою, як сьогодні погода і сонячного настрою. І сьогодні не дуже палюче сонце, не дуже палючий день, але мені дуже подобається, тому що, ну, все должно якось хочеться, щоб було в міру. Всім пока.